Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 24 липня 2024 року. І це відео я хочу розпочати з краси. Перед вами волотиста гортензія Мельба Фрейс. Подивіться на це чудо, подивіться на її причудові помпончики, на цей колір. Вона вже починає набирати свій окрас, і чим далі, тим вона буде ставати все яскравіше і яскравіше. Так, друзі, красу я вам показала, але би щоб ця краса була на виду і нічого не портило її вигляд, друзі, потрібно регулярно піклуватися про свої рослини. Перед вами зараз мій квітник, який <laughs> трішечки, трішечки зовсім недополучив моєї уваги і турботи, друзі. Ось так от. Багато хто вважає, якщо посадити багаторічні квіти, то сад буде вважатися малоуходним і він не буде потребувати великого догляду. Але хочу сказати, чим більше, чим більше різновидів багаторічних квітів, друзі, тим більше вам прийдеться за ними доглядати, тому що кожну рослинку потрібно після квітування вчасно обрізати, вчасно обробити, для того, щоб ваші квітники мали якийсь декоративний вигляд. До прикладу, подивіться, ось ромашечка була безумно чарівна. Подивіться. Ну, це було таке, знаєте, білосніжне облако на цьому квітнику. І ось що з ним трапилося, вона відквітувала. Бистрому відквітуванню посприяли величезна-величезна спека, і потрібно, звичайно, цю ромашку постригти, іначе це виглядає, ну, зовсім-зовсім некрасиво. Також, друзі, тут велика кількість лілій, і зовсім недавно <laughs> цей квітник потопав в ліліях. Ну, але вони вже також відквітували і потрібно обрізати ці пагони. Також, друзі, і лілейнички, за ними також потрібно доглядати. Зараз ми дійдемо до лілейника, який вже майже відквітував. Бачите, всі ці пагони потрібно також обрізати. Тому закочуємо рукава і приступаємо до роботи. До речі, ще не сказала про барбариси. Подивіться на цього красеня. Після дощу, після вітра сильнішого, його отак от розвалило. Це мій барбарис Тунберга під назвою Orange Rocket. Оранжева ракета, але на ракету він зовсім став не схожий. Бачите, розвалився, і він також потребує обрізки, догляду, турботи. Але хочу сказати, що для якраз таки малоуходного саду я би рекомендувала саме барбариси Тунберга. Бачите, ось на задньому плані він красивий є. Також у мене <laughs> зараз його не видно, він між ліліями. Ось там от барбарис Пау-вау. Зараз я підійду, покажу його листочки. Він також дуже красивий. Листочки можуть бути зелені і можуть бути такі ось, бачите, пьострі з розовинкою. І ближче до осені він стає таким яскравим-яскравим червоним кольором. Так, показую, чому саме так я стрижу. Подивіться, ось була гіляка, і на ній, бачите, такий ось вертикальний молодий приріст. І я її всю відрізала до нього. Бачите, з цієї сторони також. Дивіться, ось був пагін, який дуже сильно відхилявся сюди. Я його обстригла до вертикальних молоденьких пагінців. І, в принципі, так роблю скрізь. Якщо так не виходить, то просто обрізаю його на потрібну мені висоту, щоб кущик ставав більш таким, знаєте, більш рівним і підтягнутим. Ось так я обрізала ромашку, залишила ось один пагінчик, тут ще є молодесенькі ромашечки. Скоро ось ця вся молода поросль відросте і ще є можливість квітувати ці ромашки в кінці серпня, початок вересня. По крайній мірі, в минулому році вона квітувала дуже красиво повторно. Лілії обрізаю ось так от від землі, сантиметрів 20-30. Так, друзі, ще було питання, чи проростають бур'янчики через шиловидний флокс. Ось, бачите, трішки проростають. Проростає кульбабка, проростає пирійчик, але його вирвати Досить легко звідси. І це все одно не така кількість, якби цього флоксика би не було. Ось, розумієте? Тому обов'язково потрібно проходити і виривати ці бур'янчики. Ось, допустимо, бачите, теж з краєчку проріс бур'ян, далі немає. Ось повна тачка і відро всяких обрізків трави з цього участка. Ось так, друзі, зараз виглядає моя клумбочка. Вся вичищена, обрізана. Фрайс Мельбочка тепер красується в повній красі. Ось. Барбарис Тунберга Orange Rocket став більш худеньким і струнким. Бачите? Стало чудово видно ось цю красуню Magical Sparkle. Подивіться, яка вона чудова. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця. Гарного всім дня!